Взагалі, я б сказав, дуже вражаюче, особливо, що якщо були присутні ці люди, дуже сподобалося, що в фільмі були показані спогади очевидців, ось, тому що це робило фільм більш живим. Не просто там зняли щось про події, а ось ти бачиш події, і людина про них розповідає, особливо людина, яка це все пережила. І це дуже торкається до душі, розумієте. Ось, було дуже приємно тут побачити дійсно вояків Української повстанчої армії, очевидців, людей, справу яких ми намагаємося продовжити, на яких ми рівняємося, можна так сказати.
А що для вас означає слово війна?
Слово війна, як сказати? Слово війна – це щось, що просто значно щось страшне, важке, але необхідне. Розумієте, як є вираз, яким я дуже згодний, сталь гартується в вогні, нація у боротьбі. Тому що без випробувань, без війни, так, це страшно, це важко, але лише так ми набудемо сили, так наш український народ зможе відстояти свою незалежність.
Для того, щоб продовжувати цю боротьбу, що вам дає сили?
Що нам дає сили? Український народ, бачачи, наприклад, у таких містах, як Львів, моє рідне місто Харків, Київ, бачимо, що от, ходять, що люди мають можливість посміхатися, люди ходять, можуть там веселитися, можуть жити життям, не думаючи, куди бігти, що зараз почнуть падати міни, ти розумієш, що ти дійсно робиш важливу роботу. Тобто ці люди, вони мають право відчуватися щасливими на мирне життя. Ось, і ми це їм право забезпечуємо, тому це нас і надихає, можна сказати. Ну і наша історія, звичайно, такі фільми, як це. Ми ж не можемо просто так кинути всі досягнення наших предків, козаків, вояків УПА, унівців, розумієте? Ми не можемо просто це все так відкинути. Ми повинні продовжити їх справу.